Вітаю, друзі! Я вже багато раз пекла печиво гарбузове, і я не могла вам не показати. Дуже смачне, я вирішила ще раз вам показати. Це надзвичайне печиво. Так що приступаємо до випікання. Я вам покажу всі інгредієнти, які мають йти. 600 г гарбуза, 4 столові ложки цукру і 4 столові ложки води. Це будемо тушити. 4 яйця, 180 мл олії, 200 г цукру, 800 г борошна і 2 столові ложки рівні розпушувача. Цукор пудра для притрушування. У каструлю кидаємо гарбуз 600 г, 4 ложки цукру і 4 ложки води. Все кип'ятимо і варимо до готовності. Приблизно десь хвилин 15. 4 яйця збиваємо із цукром. Добавляємо 180 мл олії. Гарбуз уже готовий. Перекладаємо в тарілку для швидкого остивання. Гарбуз уже остив, і, дівчата, ми вилкою будемо розминати. Він дуже м'якенький і дуже гарно і легко вилкою розім'яти. Блендером не розбивайте, тому що волокна всі розіб'ються і стане дуже рідка маса. А нам цього не потрібно. Гарбуз розім'ятий, додаємо у яйця, збиті з цукром. І все змішуємо вінчиком. Розмішаємо розпушувач із борошном. Я надібрала перед тим 100 грам борошна. Ну, а потім вже будемо бачити по консистенції тіста, чи додати це борошно, чи ні. Добавляємо рідку масу у борошно. Розмішуємо поки що вінчиком, а цього 100 грам борошна поки що нехай стоїть. Вінчиком вже трудно розмішувати, продовжуємо мішати ложкою поки що, а потім все ж таки треба його замісити руками.
По консистенції тіста бачу, що потрібно додати ще трішечки муки. Я додала ще 50 грам муки. І так всього в мене вийшло 750 грам муки. Змочуємо руки в олію і робимо кульки. Формуємо їх просто в долонях до вільної форми кульки. Нічого, якщо буде одна більше, друга менше, нічого страшного. У кожній кульці зробимо вм'ятини. Я взяла такий гаджет, яким витискаю сік з лимона або апельсина. Помочила у цукор пудру і поробила такі вм'ятинки. У ці дірочки я поставлю, маю цукати з гарбуза зроблені, а також порізала на четвертинки горіхи і поставила декілька кусочків горіхів. Можна все, всякі ягоди, які у вас є заморожені, можна класти у ці корзиночки, і буде дуже смачно і дуже гарно виглядати. Посипаємо цукром пудрою і в духовку випікаємо при 180 градусах 20 хвилин, не більше. Пройшло 5 хвилин, дивіться, яка вже краса. Так, пройшло 20 хвилин, наше печиво вже готове. Ну просто це не передати вам, яке воно гарне і яке воно апетитне. Хочу показати вам зблизька маленькі кусочки, які я не розім'яла, ті волокна, бачите, як вони просвічуються гарно, такий цегловий колір цегляний, це кусочки гарбуза. Бо так, бачите, не видно. От дивіться, ця сторона прекрасна, просто гарно випіклися, ну прекрасні. Зараз розламаю, ось такий колір, жовтенький, ну просто супер. Супер, дівчата, я вже хочу зараз спробувати. У другу порцію я додала малину із горіхами.
Поки ті печенька випікаються, друга порція, я вже зараз буду пробувати робити дегустацію,
Бо вже мені не терпиться. Дівчата, яка смакота. Мусите спробувати.
Дуже смачні, дивіться. Тут цей цукат. І тут горішки припеклися. Яка це смакота. Просто неймовірно.
Вони так виглядають, як з барвником. А це натуральний барвник. Гарбуз виходить дуже прекрасний натуральний барвник. Я вже не можу стриматися, доїдаю вже ціле печенько. Уже спеклася друга порція з малиною. Дорогі друзі, дорогі господиньки, господарі, печіть, це дуже, дуже смачно і, основне, бюджетно, вони недорого виходять. Здоров'я вам і вашим родинам, і мирного неба над головою.